Так, усім привіт! І сьогодні я далі продовжую грати в Minecraft, і цю хату я вже не загубив. Так що ж, продовжуємо далі будувати. Цю хату я вже вона в мене, ну, не загубилась нікуди. Так що можна зараз продовжувати будувати хату. Так, тут у нас двері будуть, так. Так. Так, ой. Не той блок взяв, коротше, так. Отакі от. Так, отакий от той. Тепер це той блок правильний, так, добре. Тепер це той. О, тут ще, до речі, забув поставити блок тут, о. Що ж, і будемо робити підлогу. Так, це ми зараз валим. Так, це ми тут валим. Так, це тут забудовуємо. Або ні, ліпше такого лишимо. Так. Будемо тут підлогу будувати, так. Ну, робити. Не будувати, а робити. Так. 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 Давай, так, все тако. Яку би нам підлогу вибрати тут? Тут ще трохи. Ні, так. Добре. Тут ще треба забудувати. Так, зараз ми візьмемо блок потрібний. Так. Для ну, такий би був підлога. Ну, щоб це була підлога, так. Де у нас тут є такий блок, ну, такий хоч подібний. Не кажу точу-точу, а такий, хоч такий приблизно подібний, такий десь як підлога, ну не знаю. Де його знайти? Десь має бути. Має бути, так. Давай, може, цей? Що за блок? Давай візьмемо. Чи плитка якась? Ні, це плитка якась. Давай, може, візьмемо. Давай. Коротше, давай візьмемо. Може, такий червоний. О. Тут поставимо замість цього. Бо ні, цей нам ще пригодиться. Ще хату там, наприклад, добудувати хату, може, ну, ще пригодиться. Так що поставимо цей, а цей червоний. Ми замість іншого, тут замість цієї кірки поставимо. О, добре. Все, тепер будуємо.
Тут. Ой. А, точно треба було блок поміняти. Так, міняємо. Все, давай. О, ну, не знаю, що це. Підходить би це було під блок. Ну, добре, коротше, піде, нічого. Так. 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 Давай так. О, нормально. Так, нормально. В принципі, нормально. Так. Так. Такс. Давай, давай. Такс. Сьогодні я може підлогу дороблю, та й будемо, може, прощатися. Ну, ще трохи, може, хату добудую. Так, ну, в принципі, нормально. Тут що можу зробити? Поріг якийсь, ну, підлогу. О, нормально. Нормально. Так, тепер нормально. Такс. Нам, давайте зараз тепер тут другий поверх зараз почнемо будувати. Ой, <laughs> блок треба було поміняти точно. Забув просто блок поміняти. Так. Тут таке вікно буде. Тут ще може бути вікно. О, таке вікно. Ну і тут. І таке може. Ну, і як це буде виглядати? Ну, виглядає, в принципі, нормально, нормально. Три вікна. Тут буде. І ще тут буде вікно. Зробимо. Ще тут буде вікно. Тут не буде вікна, не буде. Тут буде. Ой, ні, буде, буде. Отут десь. О, тут так. Точно. Так. Давай тако. Так. Тако. Тут буде, може, одне вікно, тут, так. Отут буде одне вікно. І. Так. Так. Тут вікно ще буде. Ну і все. Більше вікон ніде не буде. Це буде останнє вікно. Ну все. Дуже. Ой, блін. Так, ну все, все. Може, трохи ще добудуємо отак от. І отак. І отак. Так. Так.
Так, так. Так. Так, давай, давай, тако. Так, нормально, так. І тут ще. І все. О. Тут і все. Ой, треба ж тако от робити, щоб збудував. О. От у мене вийшло отако. Отако прямо. Туди. Так. Ну все, все. Збудував трохи хату, дивіться, як вийшло. Ну, отако, о. Дивіться, дуже класна хата тут у нас. Ну, як у нас тут вийшло. Ну, в принципі, нормально. Нормально. Так. Ну так що, давайте вже будемо відео закінчувати, а стелю я до. Ну, ой, блін. Стелю я добудую і дах в наступних відео. А зараз ми вже будемо прощатися. Так що всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!